Школа англійської мови English University вітає вас і хоче запросити на одинадцятидневний марафон з англійської мови. Всього лише за одинадцять днів ми пропонуємо тобі прокачати свою англійську як ніколи раніше. Щоб дізнатися більше, слухай далі.
У рамках цього марафону ми надамо тобі доступ до всіх необхідних матеріалів, також до заздалегідь записаних відеоуроків нашими вчителями, а це означає, що ти зможеш їх переглядати у свій вільний час і навчатися тоді, коли зручно саме тобі. Наші вчителі будуть надавати фідбек на всі виконані тобою домашні завдання, а це означає, що буде дуже неважко слідкувати за результатами. Окрім того, у нас буде телеграм-чат, де ти зможеш долучитися до спілкування з іншими студентами та нашими вчителями. Всі цікаві теми у рамках нашого марафону будемо обговорювати саме там. Ну і звичайно, той, хто завершить наш марафон з найкращими балами, це може бути один або декілька студентів, отримують супер знижку на навчання з нашим native спікером. Щоб отримати цей чудовий подарунок, долучайся та навчайся!